Друзі, з миром Божим, всім Божого благословіння і заступництва. В Біблії в Откровенні говориться, що буде друге пришестя Ісуса Христа, і ми маємо бути до цього готовими. Від Луки в двадцять першому розділі говориться: коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статись, але це ще не кінець. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть землетруси великі і голод, та помір місцями, страшні та великі ознаки на небі. Ці вірші трактуються як пророцтво, що війна є частиною подій, які передують кінцю часів, але це ще не кінець. Тому якщо ти церква первенців і ти причетний до Ісуса Христа, ти з Ним одне серце, одна душа. Коли всі ці події будуть відбуватись, тоді Господь врятує тебе, якщо ти знаходишся в Божій волі. Адже Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той же. Він повинен бути у нас на першому місці. Амінь.